Вітаю вас! Відомо, для доброї справи завжди докладаються зусилля. А якщо це повторюється постійно, то стає звичкою. Погодьтеся, добра звичка дарувати радість іншим. Герої нашої програми, люди з обмеженнями в здоров'ї, потребують особливої уваги. Подаруйте їм своє серце. Прекрасна музика душі – це доброта. І той, хто насаджує її, збирає урожай любові. Благодать, котра вилилась на вдячну душу, ніколи не буде безплідною. Навіть крихітний добрий поступок краще, аніж найурочистіші обіцянки зробити неможливе. Бути добрим, а особливо до людей, хто має певні обмеження в здоров'ї, це наш громадянський обов'язок. Адже відомо, маємо дбати про ближніх. У наш час більш актуальним стає питання благочинності. Суспільство повертає голову до тих, хто на свої мізерні доходи неспроможний мати блага цивілізації. Прикладом є благодійна акція, котра проходила під патронатом Запорізького обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів. Це перший крок назустріч людям з особливостями, які прагнуть розширити межі своєї квартири і спілкуватися з усім світом.
К сожалению, сегодня такая ситуация, что многие люди с инвалидностью не обладают компьютерами, не имеют доступа в интернет. И мы решили как-то эту ситуацию улучшить. Значит, и сегодня мы вручаем 5 компьютеров. Я надеюсь, что эти компьютеры, конечно, помогут инвалидам общаться, решать свои проблемы насущные, искать работу и просто развиваться благодаря этой технике.
Ось такі подарункові сертифікати вручили цього разу членам громад інвалідів, котрі об'єднують у своїх лавах людей з особливостями міста Запоріжжя та районів області. Всеукраїнська організація інвалідів Союз організацій інвалідів України понад 2 десятиліття активно залучає до життя спілки тих, хто роками обмежувався стінами своєї квартири. Тепер спілчан знають і в області, і за її межами. Комп'ютери їм в роботі дуже необхідні. Це приємний подарунок від фонду та добрих людей. Кому дістанеться такий дарунок, вже теж знають.
Получит Задорожный Николай, это ампутант без двух ног, который он у нас спортсмен, он у нас в гонке на колясках, он у нас в теннис играет, он у нас мастер еще рукоделия, занимается рукоделием, прикладное искусство, это бисером и вышивает. Вот мы ему, значит, это для чего? Для того, чтобы человек мог общаться с другими инвалидами. Не только он может даже по компьютеру сам себе искать работу, для того, чтобы зарабатывать тоже деньги. Ведь 946 пенсия – это очень маленькая. Я хочу сказать, это очень большое дело и большое спасибо. Ведь не каждый человек, инвалид, может это купить. А вот этот фонд инвалидов все-таки выделил. Я хочу сказать большое спасибо им за это, что они все-таки не забывают и людей хоть понемножечку начинаем обеспечивать.
Для членів осередку Запорізький обласний конгрес інвалідів України вручення комп'ютерів теж подія. Ця численна громада – вікно в безмежний світ людського спілкування, бо тут знаходять розуміння та підтримку. Благодійна акція – ще одне свідчення тому, що життя може бути без бар'єрів, якщо поряд небайдужі та щирі земляки.
При наших мізерних пенсіях ми не можемо виїхати за межі нашого міста, чи там навіть стан здоров'я не дозволяє зробити цього. Але та техніка, яку сьогодні нам подарували, вже цей бар'єр буде знешкоджений. І я задоволена тим, що це, якби вірю і впевнена в тому, що це не остання наша зустріч, що такі зустрічі будуть проводитися. І дуже гарне починання. Я вдячна голові обласної організації «Астра», який все-таки спроможився, почув, побачив те, якби, необхідність подарувати людям і вручити. Я також вдячна фонду захисту інвалідів, що вони організували такий захід, зацікавили людину, яка виявила таке бажання.
Цими доброчинниками виявилися люди, котрі самі мають певні ушкодження в здоров'ї, працівники підприємства «Астрі», котре створене при Запорізькій громадській міській організації трудової реабілітації інвалідів «Общее діло». Майже 10 років, як організувалися. Мали багато проєктів, котрі бажали запровадити в життя. Проте ситуація склалася не на їхню користь. І зараз займаються ремонтом комп'ютерної техніки, її утилізацією. Співпрацюють з банками, страховими компаніями.
Мы не можем обеспечить, например, мощным обслуживанием. Надеемся, что все-таки фонд инвалидов восстановит ранее существующий проект по обучению инвалидов первоначальной работе с компьютеров. И уже пытаемся, так сказать, договориться с Укртелекомом о каком-то более-менее, так сказать, реальном, но бесплатном интернете.
Доступність до соціуму – найголовніша умова, за якої люди з вадами здоров'я можуть бути на рівні з усіма. Багато хто й зараз готовий виконувати певний обсяг роботи, аби мати попит на ринку праці.
Мы не ставили вопрос о том, чтобы были прихильники, так сказать, и мы пытались просто наладить работу в разных направлениях, чтобы была возможность трудоустроить инвалидов. Так получилось, что, в общем-то, мы используем небольшое количество льгот, которое предоставляет государство, но в основном, так сказать, как бы самая важная льгота, которая вот сейчас очень бы хотелось бы иметь и нам, и другим предприятиям общества инвалидов, это какая-то гарантия работы. Тогда можно было что-то планировать, расширять, создавать новые рабочие места. Например, работы по телемаркетингу, то есть обзвону, это общественное мнение, создание общественного мнения. Ну, в общем-то, мне кажется, это то, что в принципе сейчас не делается.
Добрим традиціям продовжуватися. У подальшому є намір залучати усіх, хто має можливість наблизити людей з інвалідністю до здорового суспільства, хто реально здатний змінити їхнє життя на всі 180 градусів. Людина, кажуть, передбачає, а Господь визначає. Первістка у родині Анастасії Трофимович очікували з нетерпінням. Проте передчасні ускладнені пологи внесли смуток та розпач, захмарили надії. І ось уже шостий рік молода мама бідкається, як поставити сина на ноги, як допомогти йому відчувати радість буття. Звертається до всіх, хто хоча б чимось може зарадити. Вдячна небайдужим людям, котрі розуміють біль її материнського серця.
З народження Вадика постійно обстежує дільничний педіатр. Щороку проходить курс лікування в обласній дитячій лікарні. За скеруванням Департаменту охорони здоров'я області мама з сином їздили до санаторію в Одесу. Аби стан здоров'я не погіршувався, Анастасія й сама щодня робить масаж, різні оздоровчі вправи. Вадику дуже подобаються процедури, різні заняття. З радістю включається в процес. Останнім часом, щоправда, молоду маму непокоїть судома, котра сковує сина. 2013 року завдяки добрим людям пощастило звозити Вадика до міжнародної клініки відновлювального лікування до Трускавця, де хлопчик проходив перший курс інтенсивної нейрофізіологічної реабілітації, корекцію хребта за методикою Козявкіна, рефлексотерапію, комплекс масажів, мобілізуючу гімнастику, апі, механо та світлотерапії, інші оздоровчі процедури. Рекомендовано спостереження в невропатолога, масаж, плавання, гідрокінезотерапія. Сина Анастасія виховує одна. Татусь відмовився від нього, як тільки дізнався про діагноз. І лише 2012 року вдалося офіційно довести батьківство. У важку хвилину її завжди підтримували мама й тато. Та зараз скрута змусила їхати в інші краї заробляти на прожиття. Адже в Молочанську, де живуть, робочих місць бракує. Допомагає прабабуся. Однак здоров'я, каже, вже не те. Останній раз, розповідає мама, після лікування в Токмаку медики дали путівку знову до Одеси. Проте через приступи Вадика не взяли, обґрунтовуючи відмову специфікою оздоровчого закладу. Однак дитину оглянули. Виявили збільшення аденоїдів, котрі терміново треба видаляти, бо хвороба ускладнює дихання, відбивається на апетиті та самопочутті. Робити операцію, каже Анастасія, ризиковано. Син може не витримати наркоз. Хоча вірить в те, що все ж таки є панацея від страшної хвороби. Дізналася від своєї подруги, з якою познайомилася в Трускавці, що диводійне лікування можливе в Китаї, де застосовуються давні секрети китайської медицини. І позитивний результат східних лікарів радує батьків, хто звернувся до них за допомогою. Для цього необхідно 10 тисяч доларів. Зараз Анастасія завдяки системі інтернет шукає однодумців, небайдужих людей, хто має чуйну душу. Розшукує благодійників, веде переписку з різними організаціями, волонтерами. Світ, звісно, не без добрих людей. І лише добро, котре вони творять, зауважував класик, залишається. Тільки завдяки цьому життя чогось варте.
Твори добро на всей земле, твори добро другим во благо, не за красивое спасибо, услышавшего тебя рядом. Твори добро на всей земле, твори добро другим во благо, не за красивое спасибо, услышавшего тебя рядом.
Співчуття, кажуть, то найвища форма людського існування. Отже, не будемо байдужими до тих, хто потребує нашої допомоги. Усіляких вам гараздів і до зустрічі!